Професор офтальмології Юрій Білик вже більше 30 років працює пластичним хірургом у Wills Eye Hospital. Він займається реконструкцією ока, як повік, так і внутрішньої частини. Wills Eye Hospital – одна з найкращих очних лікарень США. Знаходиться вона у Філадельфії, де мешкає велика українська громада.
Так все було в громаді тут українській. Ми всі все допомагали.
Тобто це така традиція, так, яка?
Традиція, так. Громада знає телефон, мої колеги знають, є організації, люди з громади, що мені подзвонять. Але я можу сказати, що тут адміністрація, не тільки тут, але в Джеферсон також, дуже-дуже ніколи не каже ні. Все якось знайде місце і часом дуже треба ну, техніку і так далі, але це все полагоджують і без проблеми.
Роман Венгерюк – один з волонтерів благодійного фонду Revived Soldiers Ukraine. Ця організація однією з перших почала привозити до Wills Eye Hospital українських військових.
Ще в 2017 році, коли ми сюди привезли нашого першого, можна сказати, підлеглого пацієнта Віталія Галіцина, сліпого, на операцію по очам Wills Eye Hospital. От, і тодішня лікарка сказала, американка, котра робила йому операцію ночі, сказала: "Я так ненавиджу Путіна, що, роблячи цю операцію безплатно, це мій вклад, і будемо боротися разом".
Відтоді лікарня жодного разу не відмовила фонду у допомозі. Марк Блічер – головний лікар. Каже, клініка вважає за честь допомагати пораненим українським військовим.
We've used all of those in response to the need.
Ми використовуємо усі наявні ресурси, аби задовільнити потреби.
We've had some donors that are good friends of Wills who have also specifically contributed to the fund to help make sure that we can continue to provide this care to the Ukrainian soldiers.
У нас є також кілька донорів, які є хорошими друзями лікарні, які також зробили внесок у фонд, щоб ми могли продовжувати надавати допомогу українським солдатам, які її потребують. Ми тішимося, що можемо зробити внесок у допомогу у цій важливій ситуації, яка зараз відбувається.
We're very happy to contribute our efforts to whatever the situation going on. So we're very pleased that we have some help to the Ukrainian armed forces and the Ukrainian
Тішимося, що можемо чимось допомогти українським збройним силам і українському народу.
Білик розповідає, до лікарні потрапляють поранені з дуже складними множинними травмами. Через руки хірургів пройшло майже 20 українських військових. Зазвичай операції тривають 5-6 годин. В Україні їх не роблять.
Це дуже тяжко робити цю операцію. Треба багато інструментів, треба ну, штучні рогівки і так далі. І це ми тут робимо. Так. Найдовше, що я знаю, була операція доктора Саїда, вона мусила поставити ну, штучну рогівку. І це кілька годин тривало. Часом триває так, що хірург, лікар сітківки починає, де лікар рогівки Робить свою частину, де я на сам кінець з повіками. То це залежить, яке є пошкодження. Це все на мене так. Це тяжко бачити, я вам скажу, бо це молоді хлопці переважно мають дружину, мають дітей, приїжджають, часом мають зір в одному оці, часом не мають зір в обох очах.
Лікарка Зеба Саїд – колега Білика. Дуже часто під час операції вони працюють у парі. Її спеціалізація – рогівка ока. Пояснюючи, що саме вона робить, Саїд порівнює рогівку з вікном, через яке світло або зображення потрапляють до ока.
The like ones, but the most of the injuries were corneal scars from blast injury.
Більшість травм, з якими я маю справу, це рубці на рогівці від вибухових травм.
So they had significant corneal scarring.
Це вікно в їхніх очах, непрозоре, біле, як стіна.
So the window into their eyes totally opaque and white, like the wall.
Тож часто я роблю пересадку. Саме цей вид трансплантації займає близько 1,5 години.
And so this particular type of transplant takes about 1.5 hours.
Саїд додає, часто крім рогівки доводиться працювати із сітківкою. Цим займається окремий хірург. Зібрати усіх спеціалістів за одним столом буває непросто. За це відповідає окрема медсестра.
So this is Chrissy. She's our surgical scheduler.
Вона планує усі операції, нічого не може відбутися без допомоги Кріссі.
And nothing can happen in terms of surgery without Chrissy's help.
Як вам працювати з українськими пацієнтами?
Чудово, вони дуже вдячні. Я відчуваю, що ми робимо неймовірну послугу для них, їхніх родин.
Саїд розповідає, більшість її пацієнтів – це молоді хлопці, які мають дружин та дітей. Зазвичай обидва ока не бачать. Мови про повне відновлення зору не йде. Але і для лікарів, і для бійців та їхніх родин хоча б часткова можливість бачити – це вже перемога.
And then the wife of this particular patient who we fit for a contact lens told me that finally now she's comfortable leaving him at home alone.
Дружина одного з пацієнтів сказала, що нарешті вона зможе залишити чоловіка вдома одного. До операції вона не могла цього зробити, бо це було небезпечно.
Like until this point, she just couldn't leave him at home alone.
Усі прооперовані українські військові після повернення в Україну мають приймати ліки для очей.
No, you do totally fine. Of course.
Багатьох з них немає в Україні, тому перед тим, як відправити пацієнта додому, Саїд готує рекомендації та ліки.
In a week. Do you know if he has all the drops? He's going back to Ukraine, I think, next
Карен, один із пацієнтів, повертається в Україну наступного тижня. Чи має він всі краплі?
Okay. And I guess we have to make sure it's all written out so that the doctor, the ophthalmologist back home kind of knows what to do long term.
Переконайтеся, що все виписано і лікар-офтальмолог удома знатиме, що робити в довгостроковій перспективі.
Білик зізнається, іноді після того, як операція не принесла бажаного результату, йому доводиться видаляти око. І це дуже складний психологічний момент та розмова.
І часом приїжджають і не можна допомогти. І часом приїжджають, і око є таке, ну, має стільки травми, що я мушу зняти, витягнути око, бо краще буде виглядати без ока. Має простезу очну. Найтяжча розмова є: приїхали тут, не можемо допомогти. Нічого не допомагає. Може, час допомагає, не знаю. Все тяжко.
Білик зазначає, війна в Україні не має напівтонів. Йде боротьба добра та зла. Його колеги добре розуміють, на чиєму вони боці, допомагаючи та відновлюючи зір українським бійцям. Тому говорять, будуть це робити безкоштовно доти, поки буде потреба.
Hi, how are you?
З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.